Пенсійний фонд, який з 1 грудня 2022 року займається нарахуванням та виплатами субсидій, перерахував на Харківщині житлових субсидіантів. Улітку їх традиційно стало менше. Порівняно з зимою кількість домогосподарств, що отримують допомогу на сплату комірного, скоротилося більш як 1,5 раза – зі 124 тисяч до 75 600.
На сьогодні опрацьовано всі заяви, які в нас є в базі даних отримувачів субсидій, так, і опрацьовано 75 600 громадян, які будуть мати право на перерахунок на неопалюваний період.
Серед об'єктивних причин такого скорочення – відсутність витрат на обігрів помешкань та зростання доходів. Також позбавлені права державної допомоги ті, хто має борги за комуналку або вказав недостовірну інформацію у декларації.
При подачі документів надається заява та декларація. В декларації зазначаються члени домогосподарства, постачальники послуг і та інша інформація. І в процесі верифікації можуть бути не співпадати члени верифікації або когось не вказали, або не вказали доходи, або не зазначені ці доходи. І в процесі верифікації випадають ці люди, як не маючи права на субсидію. Друге те, що отримувачі субсидій мають заборгованість по виплаті комунальних послуг.
Загалом з цих та інших причин за останні півроку відмовлено у субсидії 3,5 тисячам мешканцям області. У пенсійному фонді радять чітко відповідати на запитання в декларації про членів домогосподарства, постачальників послуг тощо. Також звертають увагу на те, що оформити субсидію можна у будь-якому сервісному центрі України.
Призначаємо субсидії з квітня екстериторіально. Також особи, громадяни мають право звернутися в будь-який сервісний центр, надавши заяву та декларацію про членів господарства, про постачальників послуг та інше. Далі йде верифікація інформації на центральному рівні. Далі потрапляють справи на опрацювання в єдину чергу по державі, по нашій системі пенсійного фонду.
Аби мінімізувати процес нарахування субсидій, у відомстві також наполегливо просять усіх постачальників комунальних послуг населенню зареєструватися на порталі Пенсійного фонду та користуватися своїм кабінетом.
В Харківському регіоні постачальників послуг комунальних є 1085. Зареєстровано на порталі 786 таких постачальників. Я на це дуже уважно звертаю увагу, тому що постачальники послуг, якщо вони користуються веб-порталом, вони зазначають ту інформацію, це стосується тарифів. Тарифи різні. Майже в одному У одного постачальника послуг декілька тарифів. Якщо ця інформація потрапляє через веб-портал, це проходить в автоматизованому режимі призначення перерахунки субсидій.
Насамперед, це прохання стосується ОСМД, житлових кооперативів та інших невеликих компаній, які надають житлові та комунальні послуги. Галина Половик, Михайло Будилко, Агенція новин «Громада Груп».